Починаю влог з такої краси. Тільки що приїхала свекруха моя, і ми на дні народження в її чоловіка не, не залишались на торт. Блін, не можу взяти. Не залишались на торт, бо їхали ще до друзів знов. М-м, на день народження. Блін, кайф. І вона привезла тільки що нам тортик, який залишився, щоб ми спробували. Ну, торт бомбезний. Ми, до речі, на своє весілля в цих кондитерів замовляли свій весільний торт. Тому я впевнена, що він ідеальненький. Боже, добре, що я не кондитер. Я вже важила триста кілограм. З самого ранку вже встигла сьогодні <clears throat> сходити в банк. Безрезультативно, але сходила. Зараз йду на пошту, бо моїй долі прийшов охолоджуючий килимок. Я не знаю, замовила десь за двісті гривень на Сінсеї. Поняття не маю, який він, ефективний чи неефективний. І е, плюс потім ще маю зайти на пошту, відправити посилки. Там в мене замовлення зробила дівчатка. І... Але це буде пізніше, бо мені треба додому зайти, щоб їх забрати. А після, зараз після килимка ще йду за продуктами. Коротше, я сьогодні хочу до спеки встигнути все зробити на вулиці, тому що в нас зараз така спека починається, плюс тридцять. І я хочу <laughs> до, до моменту плюс тридцять зробити все, що стосується вулиці. Забрала. До речі, він такий, цей килимок такий велетенський. Я розрах... І важкий, до речі. Я розраховувала, що він тоненький, маленький, легенький. Ой, зараз я прийду додому, розпакую. Мені навіть дуже цікаво, а, який він в реальності. А то я думала, що він, е, ну я не знаю, такий звичайний, як е, тоненький якесь покривалко, а він такий величезний. Рука зараз відсохне. Я планувала ще за великою покупкою зайти зараз за продуктами, але я просто це все спільно додому не дотягну, тому в магазині зараз мінімально скуплюсь.
Я на своєму звичному місці для розпаковок, тому що мені тут найкомфортніше. Зараз ми... Ой! Я сподіваюся, це я по дорозі. Тому що... Знаєте що? Шок-контент. Якщо воно... Ну-ну. <laughs> Зараз ми розкриємо і зрозуміємо. Тут така дирочка є. І я не розумію, вона є всюди? Ні, вона не всюди, вона тільки з одного боку. Є. Як, чого, на що вона мені? Клас! Охолоджує, реально охолоджує. Кайф. Величезна, я думала, що набагато менше. Мені здається, що охолоджує. Зараз. Отут така подушка. Коротше, я не знаю просто, хто не собачник, не котячник і тому подібне. Літо, зараз літо, так щоб ви знали. І літом дуже собакам, котикам спекотно. Ну, коту нашому не спекотно, він кайфує від тепла, він при тому, що чорний, він ще й лягає на підвіконник, де на нього палить сонце і просто кайфує. А долі песик, їй жарко буває, бо вона у нас така маленька порода. І плюс вона волохатенька <laughs> достатньо, при тому, що ми її часто стрижемо, але їй жаркувато. І я купила їй такий килимок. Оця штучка кругом, вона не охолоджує. Ну, вона така трошки холодніша, ніж він, бачите, але тут якась є дирочка, тут все вилазить. Треба цю дирочку заклеїти. Я не розумію, що це за дирочка. Вона така рівномірна, ніби така має бути. От, бачите, але... Боже, який сніг такий вам грязний показала. Коротше, цей. Отака дирочка. Ніби вона має така бути, але з неї вилазить е- матеріал. Тому я зараз її чимось, напевно, заклею, залию якимось клеєм чи що. А от, ну, і оцей ободочок, да, кругом, він не охолоджує, а ось ця частина, вона охолоджує. Тобто в ній є якась така рідина, що коли ти до неї торкаєшся, іде холод. Протестимо. Долечка, дивись, це тобі. Це тобі булочка. Лежати. Вона не розуміє. Для тебе, булочка, це для тебе. Для тебе.
Каза, не розумію. Не розумію. Ану, десь так. Отак. Не хочу, казе, не хочу. Може, зрозуміє, як я їй покажу, що тут прикольдесно. Це тобі лежати тут. Ні, не канає. Друга спроба успішно сходити в банк. Іду вже в інший банк. І е, зразу зайду на Укрпошту. І маю відправити книжечку. Е, я її прочитала вже дуже давно. Виставила на продаж, дівчинка її в мене купила. Я своїм книгам завжди даю друге життя, щоб вони в мене просто не пилилися, а далі їх хтось читав. Так що зразу зайду на Укрпошту і відправлю ще книжечку.
сто п'ятнадцять гривень до оплати. Карта готівка?
У мене вже якась традиція виходить е, закінчувати влог е, в ліжку. <laughs> Ах, коротше, зробила все, що сьогодні заплановане. М, Ще зробила собі замовлення на Єві, тому що я роблю його кожного місяця, стабільно раз в місяць я роблю велике замовлення на Єві. Все, що закінчується, і миючі засоби, хімія, гігієна, все, коротше. Оце тільки що е, <clears throat> все зробила, в мене щось долі проковтнула, не може відкашлятись, вже півгодини лежить біля мене тут і імітує неприємні речі, грубо кажучи. Гамнючка. Коротше, е, зараз попробую змонтувати влог, не знаю, коли його публікую, чи сьогодні змонтую. Е, чекаю від вас підписочку і вподобайку. Дякую за перегляд.